Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. І сьогодні я для вас приготувала дуже чудову листівку. Ось таку, яку можна подарувати на будь-яке свято. Скажу навіть вам більше, її можна подарувати просто так, навіть не чекаючи якогось свята. Зробити таку яскраву та гарну листівку дуже просто. Нам для цього знадобиться кольоровий папір та картон, ножиці, лінійка, простий олівець та чорний фломастер або маркер і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді всі разом! Ми веселі саморобки! Беремо кольоровий картон або щільний папір і робимо основу. Я взяла блакитний папір і ось так згинаємо навпіл. Це буде основа нашої листівки. Далі з такого ж паперу, або можна взяти звичайний папір кольоровий, я взяла жовтий, ми робимо прямокутник, креслимо зі сторонами 10 см на 16. Ось так спочатку робимо позначки і креслимо прямокутник. Нагадую, що тут буде 16 см, а тут буде 10 см. Насправді цей прямокутник, це буде такий конвертик, ви можете робити будь-якого розміру, який вам до вподоби. Я зробила такий, щоб був невеликий, не маленький, і дуже він підходить до моєї листівки. Коли ми з вами вирізали прямокутник, ми його теж згинаємо навпіл, ось так, як основу нашої листівки. І що ми маємо? Ми маємо одну основу і другу, трошки менше і більшу. Далі з червоного паперу ми вирізаємо червоне сердечко. Ось так згинаємо навпіл і вирізаємо. А коли розгортаємо, то маємо рівнесеньке сердечко. Дивіться, як круто! Тепер потрібно зробити 10 таких сердечок, але вже жовтого кольору. Для цього ви можете ось так обвести і потім вирізати. А можете обвести один раз, потім ось так скласти і вже вирізати декілька одразу. Зараз я виріжу одразу два сердечка. Дивіться, ось так.
Вирізаю і маю два однакових сердечка. Нагадую, що потрібно зробити таких 10. Зараз покажу, що треба ще з ним зробити. Треба ось так всі сердечка зігнути навпіл. А потім, коли ми дві ось так половинки складемо, то в нас буде об'ємне сердечко. Зробили 10 і зробили 5 об'ємних сердечок. Ось так поділили по 2. Далі беремо конвертик, який ми з вами зробили малесенький, жовтесенький, і приклеїмо його на нашу листівку, на основу. Намастимо ось тут клеєм і трохи нижче, не по центру, а більше знизу. Зараз покажу де. Потрібно його приклеїти і притиснути. Ось так намастили. Тримайте, щоб все було рівнесенько. І ось таким чином, десь залишаючи 1,5 см знизу, ми приклеїмо. Чудово, дивіться, як гарно! Жовтий з блакитним, ну дуже-дуже гарно виходить. Далі ми беремо наші об'ємні сердечка, ось так намастимо клеєм і приклеїмо ось таким чином. Дві половинки, а дві будуть у нас назовні. Ось таким чином ми з вами робимо об'ємне сердечко. Всі сердечка приклеїмо таким чином. Дивіться, дві половинки ми намастимо клеєм, а за дві інші ми тримаємо ось так. Потім розкриваємо, з'єднуємо, притискаємо і маємо об'ємне сердечко. Я вирішила зробити свою листівку жовто-блакитною. Ну, це як наче прапор нашої країни, щоб вона була така гарна українська листівка. Ви можете фантазувати і робити будь-яких кольорів, але обов'язково жовто-блакитну також зробіть. До речі, замість блакитної основи ви можете зробити жовту, тоді сердечка і конвертик потрібно зробити сині. Теж буде дуже гарна листівка і в кольорах нашої країни, України, нашої улюбленої. Отож, приклеїмо останнє сердечко. Ось так. Дивіться уважно. Три начебто трохи знизу, а два трошки зверху. Начебто вони вилітають з цього конвертика. Далі ми беремо червоне сердечко і його приклеїмо по центру. Це те сердечко, яке ми обводили, коли малювали жовті сердечка. Пам'ятаєте, так? Ось так обережно приклеїли. І листівка майже готова. Далі будемо її трохи прикрашати. Зробимо на конвертику, домалюємо ось такі смужки і малесенькі риски. Ось так. Щоб наш конвертик був схожий на справжній конверт.
А поки я малюю ось такі риски, хочу вам сказати, що всередині цього конверта ви можете намалювати щось або написати, для кого ця листівка, чи, наприклад, якусь наліпку наклеїти, чи фотокартку. Теж буде дуже-дуже гарно і прикольно. Домальовуємо ось такі ниточки. І листівка готова. Дивіться, яка вона яскрава! Супер! Об'ємна та дуже-дуже гарна. Клас! Ось так дуже просто і легко ми з вами зробили чудову листівку. Дивіться, які яскраві, об'ємні сердечка і конвертик. До речі, перед тим, як будете дарувати, не забудьте ось так відкрити, тут написати побажання або для кого ця листівочка, закрити і подарувати. Але пам'ятайте, що тут на листівці є ще один конвертик, який можна відкрити і теж щось тут написати. Ну, або, наприклад, приклеїти фотокартку, чи якусь наліпку, чи якийсь малюночок. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Отож, тут щось написали або приклеїли, закрили і подарували. Робіть дуже багато таких листівочок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, сьогодні вже все. Так що до нових зустрічей. Па-па!
<laughs> Так, що б мені тут написати? О, напишу: "Доброго вечора, ми з України". Супер! Закрию і подарую. Чудова листівка.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!